Якщо Росія зараз запустить вісімсот дронів по території Європи, то європейське П П О не справиться.
Нам потрібна система П П О ПРО, яка би закривала гарантовано всі європейські міста, об'єкти і так далі. Її немає взагалі. Петріот – це не протиракетна оборона.
Вітаю, я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Масована атака російських дронів на Польщу несподівано запустила негативні сценарії для Путіна. І роль України в них лідерська. Поки що в навчанні польських солдатів збивати ворожі безпілотники. Але це вже перші реальні контури нової архітектури безпеки в Європі, тієї, яка сформується після завершення війни Росії проти України. І атака Росії на Польщу лише підтвердила – НАТО досі готується до війни минулого. Водночас справжній досвід сучасної війни серед партнерів Альянсу має тільки Україна. Ми лише маємо цей досвід. Кіт Келлог, перебуваючи в Києві, чесно зізнався, навіть С Ш А суттєво відстають від України в військових технологіях. Адже саме Україна сьогодні є світовим лідером у сфері дронів. Парадокс в тому, що роками наша армія прагнула дотягнутися до стандартів НАТО. А сьогодні саме стандарти Зе Се У можуть стати орієнтиром для всього Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, підтримайте канал підпискою і поширенням цього відео і готуйте коментарі. А ми зараз з'ясуємо, як путінська провокація проти Польщі може вилізти йому боком. Наліт на Польщу десятого вересня став вже дев'ятим ударом Росії по країнах НАТО від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це підрахував колишній офіцер повітряних сил, а нині виробник систем РЕБ Анатолій Храпчинський. Багато хто вже й не пам'ятає, але російські дрони і ракети регулярно пролітали не лише над Польщею чи Румунією, вони долітали навіть до далекої Хорватії. Проте нинішня ситуація кардинально інша і не лише через масштаб атаки, близько двох десятків дронів вилетіло цього разу. Вона інша ще й тому, що вперше член НАТО наважився збивати їх в своєму небі.
Якщо казати з точки зору військових дій, з боку, як було відпрацьовано країнами НАТО відбиття цієї атаки, вона була злагоджена, вона була ефективною. Інше питання, що це задорого збивати ракетами класу АІМ сто двадцять, АІМ дев'ять ікс, АІМ сто двадцять мільйон доларів, дев'ять ікс коштує чотириста тисяч доларів.
Одразу після атаки на адресу Польщі пролунало чимало критики і навіть сарказму, мовляв, щоб збити бляшанку за кілька тисяч доларів, довелося витратити ракету вартістю в сотні тисяч. Але експерти пояснюють, в цьому немає нічого дивного чи смішного. Так історично формувалася система П П О Заходу в часи Холодної війни, і її основою був саме авіаційний компонент. Як би сказали лікарі, просто такі протоколи лікування.
Взагалі це, це традиційно в Європі, Західній Європі, ставка була на винищувачі, а не на зенітно-ракетні комплекси, на наземну систему. В Польщі до дві тисячі дванадцятого року повністю всі старі системи радянські, вони вийшли з ладу.
І вони почали десь дві тисячі сьомого року оголошувати тендери на закупівлю нових. І щоб обов'язково вироблялася вона в Польщі. Так ви будете здивовані, тільки в дві тисячі двадцять другому році були, почали закупівлі нових комплексів. А ви питаєте, чи є система ППО? Немає взагалі. Якщо дивитися по... От заходить вісімсот об'єктів, я не знаю, скільки буде збито, чесно кажучи.
Якщо Росія зараз запустить вісімсот дронів по території Європи, чітко як вона б'є точково по окремим містах в Україні, то європейське ППО не справиться. Точніше, вона справиться, але на наступну хвилю атаки у них не буде вже ресурсу.
Отже, головне питання не в тому, наскільки ефективною була робота П П О НАТО над Польщею проти двадцяти, чи скільки їх там було дронів, а в тому, чи зможе вона прикрити Варшаву, Бухарест або навіть Берлін, якщо їх полетять тисячі. В тому, що Росія здатна запустити таку велику кількість, як і в тому, що за першою провокацією підуть наступні, ще масштабніші, сумнівів немає жодних. Логічний висновок дуже простий: навчити НАТО масово і дешево збивати російські дрони під силу тільки нам, українцям. Тому що єдина армія з реальним досвідом сучасної війни – це З С У. І цей досвід щодня оновлюється.
Ми зараз не використовуємо гранатомет, у нас є F P V-дрон, який значно дешевший, який значно точніший. Нам не треба вилазити на пагорб для того, щоб знищити танк. Та й танків зараз менше на лінії бойового зіткнення, тому що більше використовується наземно роботизованих комплексів. Тобто ми виходимо в еру, коли створюється велика кількість роботизованої техніки, і наступний крок, тобто от наступна можливість перемогти ворога лише в наявності штучного інтелекту або елементів, які самостійно можуть виконувати задачу. Відпустив і забувся. А воно відпрацює.
Русські змінюють ударні дрони кожні два-три місяці. Ми змінюємо боротьбу кожні два-три місяці. Вони змінюють двигуни, ми змінюємо інтерсептори. Вони змінюють кількість, ми змінюємо реби. Вони обходять реби, ми будуємо три-чотири лінії ребів.
В технологіях Україна і Росія йдуть практично в рівень. Ми тестуємо нове, Москва нас доганяє, вони розгортаються в великих масштабах, а Захід відстає на цілу дистанцію. Тому дуже тверезою є думка міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який після атаки на його країну закликав НАТО перехоплювати російські ракети і дрони безпосередньо над територією України. Я був одним з перших політиків, хто запропонував це польським колегам. Ще торік на форумі в Карпачі я говорив, що технічно це не складно реалізувати, принаймні над західними областями України. В той час Росія якраз інтенсивно бомбардувала газову інфраструктуру і сховища біля Стрия, одні з найбільших у світі, які країни Європейського Союзу могли б використати в своїх інтересах. Тоді забракло політичної волі. Сьогодні ж таке рішення необхідне самому НАТО, а отже його втілення виглядає куди реальнішим.
Технічно ми, як НАТО і Є С, здатні це зробити, але таке рішення Польща не може ухвалити самостійно, лише разом із союзниками.
Така ідея знайшла прихильників і в німецькому Бундестазі. Це дуже важливо, зважаючи на ключову роль Німеччини в фінансуванні європейської безпеки і процесі ремілітаризації.
Повинна бути можливість за згодою постраждалої країни, такої як Україна, нейтралізувати безпілотники, які загрожують території НАТО, ще в її повітряному просторі.
Польський міністр також повідомив, що досягнуто згоди. Українські оператори найближчим часом почнуть навчати польських солдатів збивати російські безпілотники.
Українці мають сучасніше обладнання для знищення російських дронів, а також значно глибший і актуальніший досвід протистояння російській армії.
Це мультисистема, коли працюють і Air Defense, коли це потрібно, і працюють мобільні вогневі групи, працюють дрони-перехоплювачі, працюють різні формати, різної зброї, включаючи а, гелікоптери, включаючи авіацію. Тобто тільки з мультисистемою побудованою можна боротись з масовою атакою дронів. Це має відповідь а, на те, до чого, чи потрібні наші консультації нашим польським друзям.
Окрім оперативних наслідків, атака на Польщу чітко окреслила стратегічну мету – створити систему колективної безпеки для України і Європи. США намагаються уникати прямої відповідальності на європейському континенті. І показова реакція Трампа та Рубіо, які міркували, чи випадково, чи не випадково ці дрони залетіли до Польщі. І це лише дрібна деталь в картині набагато масштабніших процесів. Європі потрібна нова архітектура безпеки, яка, можливо, навіть дублюватиме нинішню євроатлантичну, але в ній ані Орбан, ані Фіцо не зможуть вирішувати, чи буде там Україна. Хоча б тому, що й самі можуть там не опинитися, якщо далі будуть рухатися в фарватері Москви. Саме розбудова європейської системи протиповітряної і протиракетної оборони може закласти фундамент нової безпекової архітектури континенту. І Україна тут не просто партнер, а справжній лідер. Наш досвід і технології разом з європейськими ресурсами і виробництвом можуть збудувати щит над цілою Європою. Зробити вони це можуть без американської допомоги.
Нам треба кілька тисяч, а можливо десятків тисяч далекобійних ракет. У нас зараз їх немає. В Європі їх взагалі не виготовляють. Storm Shadow і Scalp – це не те, що треба. Треба ракети на кшталт томагавків, на кшталт, грубо кажучи, фламінго, але щоб вони були європейські, летіли далеко і точно. Нам потрібна система ППО ПРО, яка би закривала гарантовано всі європейські міста, об'єкти і так далі. Її немає взагалі. Петріот – це не протиракетна оборона. Протиракетна оборона – це система Aegis, T H A D, які на висоті двісті кілометрів в екзоатмосфері збивають прямим влученням Орешник.
Анатолій Храпчинський, який сам виробляє системи РЕБ, наголошує, інтерес України в цьому процесі полягає не лише в безпеці наших міст на Заході. Це ще й шанс залучити колосальні ресурси, яких нині бракує завдяки співфінансуванню.
І показовий приклад: за програмою «Сейф» Польща отримає сорок сім мільярдів євро на оборону, найбільшу суму серед усіх держав. І за словами міністра Сікорського, частина цих грошей піде на спільні проєкти з Україною. Але не обійшлося без іронії. Дотепники кепкували, що таким чином поляки просто закуплять ще більше дорогих ракет для боротьби з дешевими дронами.
Приберемо той сарказм і подумаємо логічно, а що нам треба для того, щоб ми діяли більш ефективно. У нас є колосальна нестача засобів радіолокації, колосальна нестача засобів перехоплення, дешевих засобів перехоплення, розробка дешевих засобів перехоплення, масштабування засобів перехоплення. Ми можемо поговорити з Європою і сказати, давайте сядемо і побудуємо насправді дієву систему, яка буде виявляти і перехоплювати будь-які загрози в повітряному просторі України. А потім скопіпастимо це на ваші території або побудуємо зрозумілу систему, яка буде захищати повітряний простір.
Але вже зараз Збройні сили України змушують НАТО переглядати застарілі концепції, доктрини і стандарти, насамперед в сфері захисту неба, адже загрози стали зовсім іншими. Поки генерали НАТО готувалися до війни минулого, українці опановували війну майбутнього. І тепер саме стандарти зе ес у мають стати нормою для армій Північно-Атлантичного альянсу.
Стандарти НАТО не відповідають умовам ведення війни з Російською Федерацією. Такі дії є неефективними. Треба шукати рішення, які знайдені в Україні. Треба масштабувати рішення, які є в Україні, для того, щоб бути більш ефективними. Тому що, наприклад, наявність мобільних вогневих груп, наявність систем радіолокації, детекторів, які би дозволили, наприклад, на рівні детекції виявити і відрізнити дрон «Шахед» від Гербера, а не підіймати авіацію для супроводу або виявлення візуальної ідентифікації цілі. Україна тут може стати тим інструментом, який а, насправді може змінити деякі стандарти НАТО і а, запропонувати свої рішення для протидії від такої загрози.
В Україні найкраща система П П О в світі, я так скажу, в світі. Немає ні в кого кращої. Навіть про Ізраїль давайте не будемо говорити. Там інші загрози. Ну, у нас і до війни великої, насправді, треба сказати, недаремно росіяни не змогли в лютому двадцять другого року так легко все це зробити, тому що у нас П П О було, на відміну від е, європейців.
Шляхом атаки на Польщу Кремль переслідував багатопланову стратегію. По-перше, вдарити по логістиці в Ряшеві і порушити постачання озброєння Україні. По-друге, залякати Європу, щоб та почала думати про себе і відвернулася від Києва. По-третє, протестувати і виявити прогалини в системі реагування НАТО.
Але, як не раз це траплялося раніше, Путін переграв сам себе. Європа не злякалася. В НАТО зробили висновки з цієї атаки і побачили власні слабкі місця, тож тепер вирішили посилюватися завдяки Україні. Тобто Київ тепер не лише отримувач допомоги, а й донор безпеки для цілого континенту. І ця роль нікуди не зникне після війни, навпаки, вона лише зміцниться. Бо Україна має не тільки найкращу П П О, а й найбільшу сухопутну армію в Європі. Я чекаю вас, друзі, чекаю ваших коментарів, діліться своїми думками, а для цього вподобайте сторінку, цей матеріал, поділіться ним з близькими. Тут завжди важлива для кожного чесна аналітика. А Європа без нас не обійдеться. До зустрічі!